Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara. Є безліч крутих моделів та забарвлень. Жіночі від тридцять шостого до сорок першого, чоловічі від сорок першого до сорок п'ятого, моделька Crivit, жіночі, в такій фірмовій коробці з дихаючої сітчиної тканини та тканинної підкладки для оптимального комфорту. Всього в лоті тридцять дев'ять пар. Вартість лоту п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок гривень. Моделька Esmara. Ціна однієї пари чотириста дев'ять гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!
I will be the best.